Ми, відповідно, зупинили кров, стабілізували.
Оксана Обертинська – лікарка. Із початку повномасштабного вторгнення жінка із хірургами надавала допомогу пораненим цивільним та військовим.
Запам'ятались найбільше в пам'яті це хлопчина, який ще не мав 19 років, у якого було вирване ліве предплеччя і кісті руки висіла просто на зв'язках. І цьому хлопчині намагались там знеболити, скласти все до кучі, щоб його відправити далі. Він казав: ні, дайте мені зброю, я піду воювати далі. Хлопчини було скільки мужності в очах.
28 лютого медперсонал у Пущі-Водиці зібрав директор медичного центру «Лелека» Валерій Зукін. Тоді приватний пологовий будинок перетворився на шпиталь.
Залишилися, тому що, так сказати, не бачили іншого виходу. Спочатку ми залишалися, тому що тут були пацієнти. Потім ми залишалися, тому що були поранені. Доходило до 160 людей. Ну, ховалися в підвалі.
За 2 місяці роботи 20 медиків та 26 волонтерів надали допомогу понад 700 пораненим, каже пані Оксана.
Ти надаєш допомогу, ти спасаєш, ти витягуєш обламки тих чи інших військових елементів, ті самі пулі, де не можеш, відповідно, зізвонюєшся з тими фахівцями, які можуть розрішити ту чи іншу проблему.
На початку березня територію пологового будинку окупанти обстріляли з градів. Унаслідок двох влучань уламками пошкодило фасад.
Це наше приймальне відділення.
Під час атаки окупантів з повітря у приміщенні пологового будинку перебував пожежний рятувальник Олександр.
І я якраз знаходився тоді майже на вулиці, ну тобто на першому поверсі, якраз в тому кабінеті, де ми надавали першу медичну допомогу постраждалим. Я, тобто, там виконував, ну, прибирання. Я якраз думаю, зараз все швидко приберу і теж вже піду. І тут воно якраз неочікувано все це почалося. Тобто, ну, я відразу почув, що щось на НТ, бо був приліт осколок в шию, осколок в руку.
У складі загону ДСНС Олександр та ще 30 працівників особового складу ліквідовували наслідки обстрілів та проводили евакуацію місцевих. Пожежну частину зруйнувало вибухом.
Десь більше місяця ми тут перебували, допомагали. Ну, люди, які були в укриттях по наших межах району виїзду, розвозили продукти харчування та медикаменти, допомагали. Коли ворог чинив наступ, дуже було багато поранених з нашої передової лінії, то ми допомагали доставати ранених з автомобілів, які нам підвозили, заносили, допомагали з одежею, щоб швидше зрізати, щоб призупинити кров, щоб надати першу невідкладну допомогу.
Нині пологовий будинок «Лелека» працює як багатопрофільна лікарня. У планах створити на базі закладу ще й реабілітаційний центр для військових. Дар'я Григоренко, Віктор Мозговий, Суспільне новини.